Мені 48 років, і вже певний час я щодня п'ю beautyelixir від компанії LR. Результатами настільки задоволена, що не можу не поділитися. У мене завжди було довге волосся, але зараз воно виглядає ще краще. Міцне, блискуче, гарне. Нігті, які раніше ламалися від будь-чого, стали насправді міцними та доглянутими. Приємним бонусом стало те, що целюліт помітно зменшився, шкіра стала більш підтягнутою та гладенькою. А головне, моє обличчя та шкіра в цілому виглядають так, ніби мені 38. Beauty Elixir став для мене не просто добавкою, а щоденним ритуалом турботи про себе. Рекомендую всім, хто хоче бачити реальні зміни в дзеркалі.